Okay, so what is your next partner going to look like?
Який чоловік йде в твоє життя? Одразу в нас тут випали ось такі моменти. Зараз все ще ти можеш піддаватись якимось ілюзіям. Да, от таке враження, ніби все ще ти можеш щось виправдовувати. Треба дати собі трішечки часу, трішки таку паузу.
Друзі, ну що я хочу сказати? Сьогодні буде боляче, неприємно, бо я буду розбивати та розшатувати ваші міфи. 43% українців вірять у ворожок, тарожок, гадалок, мальфарок і ясновидець. Навіть я декілька разів потрапляла на такі уловки, хоча я психолог. А вам, то я розумію, дуже складно, особливо в наш важкий час. Звичайно, завжди хочеться дізнатися проблему, причину і буде Михайло з вами, чи буде він з Людкою. Сьогодні ми будемо обговорювати. Ні, я навіть сьогодні хочу вас заставити повірити в те, що ворожок не існує для того, щоб ви лікували своє ментальне здоров'я. Звичайно, зателефонувавши ворожки, вона вам скаже, що ну так-то так зроби, і все в тебе буде чікі-пуки. Але ти робиш так-то, так-то, чікі-пуки не случається.
Я попыталась разобраться в ситуации вторжения в Украину, когда эта ситуация закончится, что происходит, просите сделать расклад на ситуацию.
І ти знову телефонуєш ворожці, а не працюєш над собою, бо чікі-пуки не случається тільки тому, що ти не працюєш зі своєю головою. Ми, люди, дуже тяжко доходимо до того, що треба працювати.
Я не хочу делать.
Треба щось з собою робити, а не тільки сидіти і вірити в байки. Бо, наприклад, коли СССР розвалився, Кашпіровського такого, знаєте, який бачив по телеку, бабушка, дідушка точно дивилася. Він гадав, там люди падали в коми, в конвульсії, билися. Бо люди шукали щось щасливе, бо вони не знали, яке далі буде життя. Війна, коронавірус, оце все принесло нам те, що люди почали звертатися до тарологів, до астрологів, нумерологів, пиздабологів,
Всем привет, мои очаровательные! С вами ваш личный астролог, и это ваш таро-прогноз на ноябрь для всех знаков зодиака.
а не до психологів, бо працювати треба. Люди люблять швидкі, легкі гроші. Так не працює. Звичайно, знаєте, чому взагалі люди підсаджуються на таро? Цікава тема. Тому що в нас випрацьовується такий дофамін, ендорфін, я би навіть сказала. Така емоція, що хтось може допомогти тобі прожити твоє життя. Бо самостійно ти ж перший раз в житті живеш, ти ніколи не жив і самостійно не знаєш, що варто робити, що не варто, а зроблю я правильно, а ось карти мені покажуть, зробив я правильно або обісрався, або мені треба піти до когось ще. У нас є, звичайно, це тема іншого відео і взагалі не моя специфіка, але після того, як ви підсаджуєтесь, після того, як гадалка або таролог входить до вас в довіру, вона вас розкручує на щось типу у вас там родове кільцо або сімейні мелодрами, коротше, і вам треба заплатити 10 тисяч, 20 тисяч, 40 тисяч гривень, щоб я зняла з вас це прокляття. У мене це прокляття було рази три.
And I just can't take it anymore, and I don't want to be with...
So break up.
What? No, I'm saying that I just can't take it because, like...
No, I know what you're saying. What I'm saying is break up.
But I don't think, I don't...
This is optional. This is optional. You ain't got to be with that man.
І знаєте, хтось мені навіть продавав це все, казав, що там я говорила з тьотю Людою, вона сказала, що в тебе прокляття. І як бачите, на сьогоднішній день моє життя мріють прожити дуже багато дівок. Я зараз не хизуюся цим. Я зараз скажу, що я нічого нахрен не знімала. То може вам не треба знімати своє прокляття, а треба просто працювати над своєю головою. Проклять не існує. Ви ось навіть знаєте, ви ось можете, коли чорна кішка вам дорогу перейде, скажіть собі, що це на якийсь щасливий випадок сьогоднішнього мого життя. Повірте, цей щасливий випадок у вас сьогодні буде. Так працюють всі афірмації. Так, я взагалі проти афірмацій 100%, але коли це така маленька доза приємності, вона над вами працює магічним чином, розумієте? А коли ви кажете, що о, чорна кішка, я там не піду, то ви реально обосратеся посередині дня. В якості того, щоб відео було цікаве, <laughs> щоб ми щось тут зробили, таке інтерактивненьке, проведемо конкурс такий «Гадалка і психолог». Уявіть, ви сідаєте, гадалка вам розкладає карти, каже, що ось, я бачу, будуть зміни, коли, які я не бачу, але щось бачу.
Так, буде нелегко, буде шлях, але я бачу зміни. І тут ви думаєте, що все в ваших руках. Будуть зміни, а самі ті зміни, які вже в вашій голові, які би і так були, бо ви дуже хотіли цих змін. Ви би і так переїхали б в ту квартиру в центрі Києва. Ви реально хотіли там щось купити для себе, чи пройти навчання якесь. Ось для вас зміни. Ось вони тут, вони реально є, як вона і сказала. Це просто дополнительно вам такий пінок під сраку, щоб ви зібралися з думками і зробили ці зміни. Це тільки внушення в нашій голові, розумієте? Але добре, ну ви вже все, ви вже на впевненому розумієте, що у вас будуть зміни. Приходимо до психолога і кажемо, я там хочу те, я там хочу те, і ми розбираємося з цим, чому ви взагалі хочете те чи інше, чи ось це. І тут треба роботати, так, працювати, і треба приймати рішення і брати відповідальність на себе.
Верховинська ворожка Калина гадає на картах, але цього разу їй самій бракувало якогось мольфара, аби поміг знайти колоду.
Галя, ти не виділа, де карти? Що? Звичайні і гральні.
І що, ви можете передбачати майбутнє?
Ну так.
Ух, така тільки що блисківка була, я не знаю, камера передала, але мені дідусь казав усе життя: не тикай пальцем. Не пролетіла. Я дуже довго вірила, я коли була маленька, я дуже довго вірила, що якщо я з'їм кісточку від кавуна, в мене проросте кавун. Ну, я не знаю, років до 13. Тобто, розумієте, яка свідома вже людина я була, 13 років, я вже не дитина, так? Але, ну, я з'їм і все, кавун. Тобто в нас стільки кажуть, що мозк нас веде не туди. Все туди він веде, все туди. Наші установки в голові нас ведуть не туди. Ось так само пішло з гадалками. Ми почали вірити тільки через те, що наші батьки, наші предки, родичі не могли брати на себе відповідальність. Бо коли ти береш на себе відповідальність, ох, тобі треба її нести. А, наприклад, раніше дуже багато людей осуджували один одного. Якщо ти береш відповідальність, то ти робиш не так, як всі, бо ти інший, так? Ти щось прийняв рішення зробити щось інакше, не так, як всі, взяв на себе цю відповідальність, і ти вже в тебе можуть бути великі наслідки. Чому тоді гадання діє? Ось я прийшла, вона мені розповіла, і воно все просто збулося. Ну, по-перше, не завжди діє, давайте чесно, ми любимо преувеличувати, ми любимо щось там придумувати. Наприклад, я вже 2 рази заміжня. Ну, і не за своїм чоловіком, так, розумієте? А за якимсь там Васією, такий дурачок в мене був, і я там ходила, дзвонила своїй гадалці. Ще мені Дівчата ту гадалку. Тобто в них нічого не збулося, то в мене збудеться. І ось вона мені каже, так, він в тебе в серпні буде робити тобі пропозицію. Який серпень? Я вже <laughs> його покинула за 2 місяці до того. То не зробив він мені пропозицію. Так, в тебе буде то, так, в тебе, я бачу, буде це. В мене, ну, щось там збувалося, але, знаєте, я така неординарна лічність, то я завжди бігаю. І дуже, дуже важко потрапити в моє, бо я дуже освічена людина. А якщо людина рухається дуже там школа, інститут, робота, вийду я заміж, тобто у всіх така дуже-дуже схожа концепція життя. То в мене ось так було, і до мене вона не потрапляла, так? А ось до моїх подружок вона потрапляла, бо ну, концепція життя дуже проста, як у багатьох людей. І ось це ефект Таро, магічне таро, так і називається. А, це ефект Барнумана. Тобто ми віримо, ми самостійно в своє життя приводимо те, що нам сказали, бо це як факти гороскопа. Дуже багато людей вірять в гороскоп. Ну, для мене це, звичайно, супер треш. Як можна вірити в гороскоп? Я сяду, почитаю, що я як скорпіон, а я діва.
Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Так, можливо, деякі щось там сходиться, але тільки тому, що я і в леві знайду свою частку, бо це типове те, що прописано під кожну людину. Там немає індивідуальності, але ж ми всі однакові руки, ноги, одружитися хочемо, грошей хочемо, щастя хочемо, гуляти хочемо, радіти хочемо, їсти та не жирніти. Ми все хочемо одне того самого. Тому ж комплекс відповіді, як знаєте, в офісі на прозвонах люди сидять, вони теж так круто, магічно розкатують, але їм таролог не допомагає. У мене була тарологша, у мене колись був салон краси в Харкові, потім я приїхала в Київ, і в мене була там тарологша, вона паралельно малювала людей, макіяж робила. І на картах розкладала там за 300 гривень. Я сумую за тими часами, тоді тільки коронавірус пішов. Ніхто навіть, ну, просто життя, тільки воно бурлило, починалося. Коронавірус, здавалося, що це все жопа, але жопа <laughs> розстався, жопа буде далі. Тарологша моя теж не знала. Розумієте, про що я? Якщо були би маги, тарологи, хуйологи, все на світі, вони би покупали біткоін тоді, коли треба було його купляти, вони би казали, що буде війна, вони б так, можливо, щось вони і казали. Але я теж дуже багато чого казала, але я не ясновидиця. Розумієте? Вони бувають, люди навіть самостійно вірять в те, що в них є якийсь дар. Ну, І ось це, знаєте, як ось вірити, що ти, я не знаю, ось щось вірити в собі, того, чого в тебе немає. І ось тарологи, вони от так само в себе вірять. Ось зараз ви зробите для себе розклад, перекинете мені ці голосові повідомлення, які вам надійшла ваша тарологша онлайн. Так, мені так робили. Ну, по дзвонку було, і ось так теж було. І що? Я скажу, Боже, і в мене сходиться, і в мене то саме, розумієте? Чи всі гадалки, тарологи, шахраї? Я впевнена, що є люди, які реально прагнуть не тільки заробляти на вас гроші, не тільки вас дурити, обманювати, а вони реально вірять в те, що в них дар, розкладають карти і просто трактують так, як написано в книжечці. І вони допомагають таким людям, які деяким це треба. Деяким це треба, вони не хочуть працювати над собою, але ось цей пінок під сраку треба. Немає морального внутрішнього стержня. Підуть вони далеко? Ні. Це для людей, які не прагнуть брати на себе відповідальність. А коли ти не прагнеш брати на себе відповідальність, пробач, скоріш за все, ти будеш працювати на дядю, на тьотю, в тебе не буде прагнення. Я навіть в TikTok недавно потрапила на відео, там, де жінка каже про те, що а я взагалі нічого не прагну, я то-то, я то-то. Я розумію, що є такі люди, які втомилися від цього успішного успіху, але я думаю, від чого ти втомилася, якщо ти навіть не починала. Не усі люди хочуть для цього щось робити. І ось саме ті люди, які не хочуть чогось для цього робити, вони звертаються до тарологів для моральної підтримки. Насправді, для моральної підтримки можна було звернутися до коуча і почати заробляти гроші і нормально себе відчувати, зробити свій внутрішній стержень, або до психолога теж зробити свій внутрішній стержень, подивитися, чому я зараз маю взагалі цю тривожність. Давайте зробимо висновки, кого обрати, гадалку чи психолога.
Привет, привет.
Я була дуже груба в цьому відео, бо я правдива. Я як професіонал не підходжу для всіх, бо для когось я дуже жорстка, комусь потрібна лагідна, комусь не потрібна правда. І ось ці гроші в легкості, як Богдана Гончарук, мені взагалі все одно на її успіх. Тобто ви розумієте, що я не заздрю, я зовсім не заздрю їй. Ви розумієте, що в мене життя прекрасне, я не там людина, яка прагне вирватися і засрати конкурентів. Вона мені не конкурент. Я маю людей-конкурентів, і це вища ліга. Вона мені не конкурент. Мені образливо те, що люди вірять.
Це ж та сама гадалка, тарологша, це ж та сама людина, яка каже, що будуть гроші в легкості. Відкриваєте книгу «Як заробляти мільйон», і якщо там написано слово «робота», о, ця книга вартує своїх грошей. Можемо вирішити картою свою судьбу картами? Ні. Тільки роботою над своєю судьбою. О, долею, пробач. Чоловіка, не чоловіка. Це так дивно, і коли кажуть тарологи, як обрати чоловіка, так, і цей мені підходить, цей не підходить. Якщо ви розумієте невербалику, якщо ви розумієте, як спілкуватися, якщо ви трошки розумієтесь в НЛП, то навіщо вам тарологи, щоб обирати, підходить вам цей чоловік чи ні? Я ж тут не тільки про гроші кажу. Я кажу про те, що можна обрати чоловіка собі зі своїх мізків. То ви самостійно зможете обрати собі чоловіка і зрозуміти, що він вам підходить. А якщо ви натикаєтесь кожен раз на того самого чоловіка, на ті самі проблематики, які у вас і були, добре, зрозумійте те, що ви не проходите свої травми. Вас повертає, вас повертає і вас повертає, бо ви не проходите свої травми. Навіщо обирати легкий спосіб? Знаєте, це як підняти настрій. Я хочу підняти настрій. Ось я буду сісти медитувати, чи піду на прогулянку, чи щось зроблю те, що мені реально може зараз підняти настрій, чи буду читати свою найулюбленішу книгу, чи я вип'ю ковток шампанського, наприклад. Ковток шампанського вам підійме настрій 100%. Але який то буде ефект, як надовго? І побічна яма дофамінова, звичайно, вона буде. Кого обирати, що обирати? Все тільки в ваших намірах і в вашому рівні усвідомленості. І куди ви прагнете, чого хочете. Тобто я не можу сказати це все. Це добре для тих, кого це... Я вже все сказала. Це добре для тих, для кого це добре. Я бажаю вам гарного настрою, гарного дня. З вами була ваша Маша. Ставте лайки, пишіть мені у коментарях, можливо, я була груба, це я така є. Я можу вам подобатись, а можу не подобатись. Хочу подобатися, звичайно, але це не моє, це ваше. Все, па-па, ваша Маша.